Всім привіт! Сьогодні ми з Володимиром із Toyota Land Cruiser Prado 250 новий. Машина бомба. На Завадівці, на мототреку, на гірках, на піску, на вивішуваннях. Все будемо вам показувати. Самі будемо пробувати, тому що авто нове і про нього нема багато інформації в інтернеті, як воно їде. Тому ми випробовуємо і вам показуємо, і розказуємо. На гірку на цю хочу виїхати за допомогою функції Crawl Control. Це фірмова тойотовська функція. По суті, це позашляховий круїз-контроль. На мінімальній швидкості будуть срабатувати імітації. Автомобіль розумно буде підбирати крутний момент по колесам, щоб вибратися на гірку на цю. Переводю в нейтралку і ставлю режим поніжайки L4. Засвічується все в нас креномер. Ставлю драйв, включаю Crawl Control. І да, показана у нас швидкість. Швидкість виставляю оцею от крутилкою. Low. Да, на мінімалки. І пускаю педаль тормоза. Він їде з мінімальною швидкістю, мабуть, це швидкість чи 1,5, чи 2 км на годину. Він піднімається вгору. Звісно, що, мабуть, він не витягне, буде буксувати. Мотора вистачить. Крутний момент тут хороший. 2,4 бензиновий мотор. Ви бачите, він додає сам газу, підбирає. Я не відчуваю, щоб буксували колеса. Це дуже чудово на такій швидкості. О, під гору він почав вже буксувати. В камеру я бачу, що происходит. Дуже чудово, дуже прикольно. Автомобіль адреналіновий, мурашки по шкірі йдуть. Дуже класно. Тепер я можу дати газу, я можу і гальмувати. При цьому налаштування цього краул-контролю не збиваються. І він також працює на назад. Спускаюсь я назад, дивіться. Ця система в основному розроблена для адекватного спуску з гори, підйому в гірку.
Гірка може бути складна, може бути кам'яниста, по-різному. Помічник дуже чудовий. Ось ми йдемо на спуск, і він дуже обережно це робить. Дуже обережно. Зараз він буде і пригальмовувати, і момент розподіляти, як потрібно, це все буде робитися. Я педалі не прикасаюсь. Ось відпрацьовує гальмівна система. Підкручую я руля тільки, підрулюю. Ну, в нього виходить, але ж такими ось ривками. Можна тут піддати газу, щоб його вже не мучати. Далі я можу швидкість додати. Наприклад, давайте середню встановимо. Середня швидкість. Так, скільки ж тут воно показано чи ні? Треба роздивлятися. Я перший раз на цій автівці оце роблю. Мабуть, десь 3 км за годину. Він тримає цю швидкість дуже гарно і вилазить. Давайте вимикаю я його. Зараз просто спустюсь назад. Сам як хочу, так сказати. Камери дуже гарно. І включаю Crawl Control на саму велику швидкість. Це, мабуть, 5 км чи 7 буде за годину. І, мабуть, можна включати функцію МТС. Це ми вибираємо авто, пісок, грязь. Давайте функція пісок. Crawl Control плюс внедорожні розумні режими. 5 км за годину. І він її підтримує і 6 вискакує прямо нагору. Дуже чудово він це робить. Спробуємо вивісити його по діагоналі. Спуск з гори, ось. Трохи треба притормажувати. Я не включив допоміжника спуску з гори, поэтому ми так жваво спустилися, можна сказати. Їдемо ми по мототрасі, там, де ганяють зараз ендуріки та квадроцикли. Дуже високе авто, тому ти відчуваєш себе дуже впевнено, але ж не потрібно думати, що він на все. Зараз ми і подивимось.
Та він може, він робить, він навіть не вивішується. Він не вивішується на оцих перепадах, там, де хлопці стрибають на мотоциклах. Я діагональ не вибираю, я просто їду на холостих обертах. Дуже чудово він це робить. Намагаюсь зараз я його вивісити. Здаю назад. Він це робить дуже легко, дуже легко. І ось отакі перепади дуже різкі. Ось він не заривається носом. Угли з'їзду, виїзду дуже великі. Тому ми дуже сміливо це проходимо. Даже можемо ось дрифтанути отак. Тут я не бачу, що там у кінці гірки, але ж камери допомагають. Він дуже добре йде, дуже добре. Ну, не бачу я для нього перепонів на цій трасі, тільки чи йому потрібно, мабуть, іскусственно лопатою викапувати. І ми бачимо, куди ми будемо зістрибувати. Ух ти! Тут дуже круто, дуже круто, але ж без всяких помічників я сам управляю автівкою. Він не заривається носом, дуже гарно проходить ці всі моменти. Також можна з'їхати з траси і поїхати просто на перекосяк. Дуже складно його вивісити, але ж ми будемо зараз намагатися. Не включаю ніякі режими зовсім. Я відчуваю, що він і може і так, без режимів це робити. Опа, ось і діагоналку піймали. Да. Піймали діагоналку. Ану подивись. Вовчику, ану глянь, те колесо висить чи ні?
Зараз. <laughs> Ні, взагалі це треба трохи.
Ще трохи.
Ромчику, щось воно взагалі
Не хоче, не вивішується.
не хоче.
Їдемо далі. Ну зараз.
О, блин, осторожно.
Що, Вовчику, кажи?
Передня вивішена.
Це вже добре, їду далі.
Імітації відпрацьовують дуже чудово.
Ужас.
Дуже чудово імітації, хоч і дьоргано так, ну, але ж він переїжджає такий бугор. Я тут
Ще раз будеш пробувати вивішити?
Так, дивись, да. Авто дуже високе, але я не відчуваю страху особливого. Але ж, як я казав, заігруватись не потрібно.
Попробуй тут передній стабілізатор вимкнути.
А навіщо ми ж не вивішуємось?
Думав, ти далі ще будеш тут пробувати.
Пірнати буду туди. Зараз спуск. І давайте допоміжник є по спуску. Ну, мабуть, Crawl Control — це ж допоміжник по спуску, але ж я без нічого так спустюсь. Дуже крутий. Так, що нам показує? Ну, десь 20-25 градусів, десь так. Спуск. Я пустив педаль тормоза, і він сам це робить.
Ніби ти на квадроциклі туди заскакуєш.
Ну да, як на квадроциклі. В нас в арсеналі ще багато блокувань. Блокування жорстке заднього диференціалу. Блокування міжосьового диференціалу Торсен. Можна відключити передній стабілізатор колеса, розімкнути. Колеса будуть більш незалежні друг від друга. Куча ще в нас моментів. Але ж ми їдемо на поніжайці просто і все. І режими я ніякі не включаю. Зараз попробуємо заїхати, ну, просто на такий холм, де
Томчику, потихеньку, потихеньку.
потихеньку, каже Вовчику. Тут нам головне не перекинутися. І ви бачите, що діагоналки і відпрацьовують імітації без нічого, без блокувань це я роблю.
Ой, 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 перевертається. Боже.
Ну, це танк, хлопці, це танк, дівчата. Я просто в шоці. У мене волоси під кепкою стають дибки.
Я просто в шоці, як він це робить. І тут настає той момент, коли розумієш, що він тобі придає впевненості, що ти далі хочеш чудить і чудить на ньому, але ж головне стоп, мать. Трохи піску на повишайці, на стандартний режим, як ти їздиш по городу, по місту. Ось я їду. Просто їду прямо через пісок, повишена передача, практично ось холості обороти. Потрохи придаю газку, потрохи зовсім. Ну, я не знаю. Це тільки треба копати, тільки копати яму.
Все шкрябається, да, все чітко.
А ось і момент. Дивіться, що ми робимо. Включаємо, мабуть, понижену. Ми зависли, реально. І вмикаємо заднє блокування. Моментально. Все. Задній диференціал заблокірований, і він моментально виїжджає. Можна було б притримати педаль газа, поки прийшли імітації, але ж я цього не робив, а просто ввімкнув йому блокування. Зараз я вимкну блокування. Так. І вже без блокування їдемо на поніжайці просто. Його зносить якось дивно. Дивно якось. Ну, прикольно він це робить. Ти сидиш комфортно в автівці, дуже м'якенько все відбувається. Дуже чудово. В мене немає слів. Немає слів. На поніжайці. Без блокувань. Без режимів. Чисто на поніжайці.
Все чітко поки. І отут зразу повертай, будеш направо, бо там далі обрив.
Ну давай будемо пробувати. Дивись, тут просто обрив іде набагато більше. Ну давай пробувати. Якщо що, зараз тобі зразу буду казати.
На сьогодні все. Показали вам, що змогли, самі побачили, тому що не кожен день Land Cruiser і не кожен день отака траса зустрічається. Тому оставляйте свої коментарі і побажання. Не втопили ми сьогодні у багнюці, у болоті, але ж ми не планували цього зробити, а планували просто показати вам у деталях, як працює повен привід, як працюють системи. Хоча не всі системи використовували сьогодні, тому що для Прадіка оце, де ми їздимо, це для нього легка прогулянка.
А на додачу хотів би сказати, що ви можете завітати до нас на тест-драйв Toyota Центр Кропивницький. Автосалон називається Моторолві. Будемо раді вас бачити. От, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Романа та й, в принципі, на наш. От, тому всім дякую і до зустрічі.